Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я вас познайомлю з дивовижним світом комах. Тож уважно слухайте, дивіться та запам'ятовуйте цікаві факти. Світ комах багаточисельний та різноманітний. Живуть комахи усюди – у воді, у ґрунті, на деревах та в оселях людей. Ось перед вами усім знайоме сонечко. У народі його ще називають Божа корівка. Як ви гадаєте, чому? Сонечко корисне тим, що поїдає попелиць. Воно їх наче доїть, звідси і назва. Сонечко уміють літати і летять завжди вверх. А цього красеня впізнали? Так, це метелик. Зовні метелики нагадують живі квіти, тож коли відчувають небезпеку, вони завмирають. Метелики – чудові запилювачі квітів, що допомагає зав'язатись насінню. З'являються метелики з гидкої гусіні, яка перетворюється в лялечку, а потім з лялечки вилітає гарненький метелик. А цей представник комах – муха, викликає упереджене ставлення, адже вона є переносником небезпечних інфекційних захворювань. Але мухи несуть не тільки шкоду, їх личинки використовують рибалки у рибальстві. На личинки добре ловиться риба. А ось бабка, в перекладі з англійської мови літаючий дракон. Бабки – самі швидкі комахи. Бабки корисні тим, що вони ненажерливі хижаки та можуть з'їсти в день сорок-п'ятдесят штук шкідливих комах, серед яких мухи та комарі. А цього представника дуже добре знають городники. Це колорадський жук. Він шкідник. Харчується листям картоплі, томату, баклажана. При наближенні безпеки прикидається неживим. Жуки на тілі своєму накопичують шкідливі речовини, тому їх практично ніхто не їсть. Ось на картинці ви бачите коника. Сама назва комахи говорить за себе. Одним стрибком коники долають відстань, яка перевищує в двадцять разів довжину свого тіла. Серед коників є травоядні і ті, які полюють на інших комах. А зараз, діти, я познайомлю вас зі смугастими представниками комах. На цій картинці ви бачите бджолу. Бджоли – унікальні створіння. Літаючи над квіткою, бджола п'є солодкий нектар, а на лапки збирає пилок, який тоді несе у свій вулик. Бджоли – великі трудівниці.
Вони дають нам корисний і смачний мед, який утворюється в сотах, збудованих з воску. Живуть бджоли у вуликах. Але знайомство з бджолами може бути неприємним. У бджіл на задній частині черевця є жало. Ним вони захищаються, але іноді така зустріч буває небезпечною. А це родич бджоли, волохатий джміль. Тіло джмеля вкрито волосинками, що дає вигляд хутра. Джмелі теж добрі запилювачі. Літаючи з квітки на квітку, допомагають квітам жити. Тому джмелів іноді розводять для запилювання цілих полів. Джмелі теж мають жало, яке виділяє отруту, тому не слід їх чіпати. Оса. Іноді її плутають з бджолою. Зовні вони майже схожі, але й дуже різні. Про осу не можна однозначно сказати, шкідлива чи корисна комаха. Як запилювач вона дуже корисна, але не медоносна. Оси знищують шкідливих комах, наприклад, мух. Оси колективні комахи, для цього будують собі осине гніздо. Оси теж мають жало, тому при зустрічі з нею згадайте про небезпеку. А цю комаху ви можете спостерігати всюди. Червоне забарвлення тіла з чорними цяточками завжди притягувало увагу до цих комах. Це клоп-солдатик. Живуть клопи колоніями. Колонія – це спільне проживання на одній території. В природі вони не приносять шкоди. Їх чисельність – це об'єкт для лабораторних досліджень. Можуть проникати в оселю людей, де залишають після себе сліди. А це невтомний трудяга мураха. Мураха може підняти вантаж в сто разів важчий за власну вагу. Мурахи – найрозумніші із комах. У мурахи мозок більший за тіло. Живуть мурахи в мурашнику, який будують в ґрунті. Якщо треба, мурахи здатні утворити зі своїх тіл живі мости для перетину водних або рослинних перешкод. А це хрущ, злісний шкідник плодово-ягідних і лісових насаджень. Але цікаві факти про нього існують. Хрущ живе за сонячним годинником. В польоті хрущ орієнтується по сонцю. Цікаво, хрущ літає. Злетівши вгору, робить коло, а потім летить до своєї мети. А цю комаху можна і не представляти, бо всі її знають. Так, це тарган.
У багатьох з нас до таргана гидке ставлення. Таргани – круті виживальники. Навіть без голови тарган може прожити декілька днів. Таргани постійно хочуть їсти та пити, тому й знаходяться в місцях вологи та їжі. Якщо завелись такі таргани в оселі, позбутися їх дуже важко. На допомогу людям приходять хімічні речовини, які руйнують тіло таргана в цілому. А це славнозвісний комар. Хто з вас з ним не зустрічався? Відчувають комарі людину за п'ятдесят метрів по запаху. Комар після укусу в шкіру впорскує знеболюючу речовину, яка й викликає свербіж. Комарі не п'ють кров, а їдять кров'яні білки. Комарі добре бачать в темряві перед собою на півтора метра.
Тому й полюбляють кусатися ввечері та вночі.
Ось такі цікаві факти, малята, ви сьогодні пізнали про маленьких комах, серед яких є і корисні, і шкідливі. Природа розумно розподілила існування цих комах. Намалюйте комаху, яка вам більше всього запам'яталась. Чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей, малята!